Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ще один відривний підсумок медичний. Але на цей раз він виконаний з американської кордури 1000Д в чорному кольорі. Все те саме, окрім замовник захотів ось такий скелетний варіант із стропи, без кордури. Додалася резинка для турникета. Це мій турнікет, просто я його сюди вставив для демонстрації. Ось так от він тут може бути. Ось так воно відривається, як звичайно. Всередині дві групи карманів, дві резинки. Те саме на цій стороні. Кармани, резинки. На цей раз підсумочок під таблетки чи якусь мелочь зроблен на карабіні. Можна легко зняти. Можна легко зняти його з підсумка і десь повісити в іншому місці. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!